Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відливку страждань. Це особливо корисно усім військовим людям, які пережили бойові дії, цивільні люди, які пережили обстріли, всім, хто втратив близьких, побратимів. Буде дуже корисно взагалі всім українцям. Ми маємо зараз очиститись від страждань і повернути себе, собі себе. Добре, починаємо. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відлити негатив. Допоможіть вищі сили провести ритуал очищення. Відливка страждань. З цим воском сходять з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі страждання, біль, напруга, образи, травми, суїцидні думки, смуток, сходить відчай, депресія, негативні програми, спогади негативні, розлади нервової системи, агресія, пережиті бойові дії, поранення, пережиті обстріли сходять, агресія сходить, сходить де депресія, розлади нервової системи, пережиті бойові дії. Також сходить війна. З цим воском сходить з усіх, хто дивиться відео, поранення, стрес, обстріли, війна, безсоння. Усі залежності від алкоголю, залежність від никотину, залежність від солодкого, залежність від ігроманії, шопоголізму, залежність від е, смутку, залежність від агресії, адреналінозалежність сходить, сходить.
Сходить посттравматичний синдром, травми дитинства сходять, зґвалтування, стреси, душевний біль, сердечний біль, зради, смуток за загиблими. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повністю зійде страждання, і вода все це із собою уносить. Буде так і так є. Я відливаю страждання з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. З цим воском сходить. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, весь біль, страждання, напруга, образи, травми, суїцидні думки, смуток, відчай, депресія, негативні спогади, розлади нервової системи сходять, агресія, а також зійде пережиті бойові дії, пережиті поранення, обстріли, війна, безсоння, страхи, залежність від алкоголю, залежність від нікотину, залежність від солодкого, ігроманії, також залежність, шопоголізм і е, всі, стате, залежність від статевих відносин, адреналінозалежність сходять, посттравматичний синдром сходить, травми, депресивний стан сходять, травми дитинства, зґвалтування, стреси, душевний біль сходить, сердечний біль, зради, сум за загиблими сходять. І вода із тих, хто дивиться відео, близьких людей, все це із собою забирає вода. Весь цей негатив буде так і так є. Я відливаю страждання із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів. З цим воском сходять усі страждання, біль, напруга, образи, травми, суїцидальні думки, смуток, відчай, депресія, негативні спогади, розлади нервової системи, агресія, Пережиті бойові дії, поранення пережиті, обстріли, війна, безсоння, залежність від алкоголю, від нікотину, від солодкого, від ігор, від е, статевих відносин, від е, покупок, адреналінозалежність сходить, посттравматичний синдром, травми дитинства. Також зійдуть всі стрес зґвалтування, стреси, душевний біль, серцевий біль, сердечний біль, зради, сум за загиблими. І з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Вода все це з собою забирає, буде так і так є. Добре. Дуже багато чого зійшло, стане набагато краще. А, таке, а, таку відливку бажано переглянути три рази. Ну, це по вашому стану. І ще можна а, промовляти імена близьких людей, побратимів, якщо от ви хочете комусь полегшити стан. Можна також говорити всі українці. Так, і тепер закриваємо травми, загоюємо. Цей віск усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, загоює всі травми нервової системи, тілесні травми загоюються, відновлюються всі системи в організмі, покращується настрій, повертається жага до життя, закриваються пробиття енергетичного поля, повністю повертається щастя, радість, успіх, вдача, любов, покращується настрій, відновлюється робота нервової системи, відновлюється робота головного мозку, відновлюється повністю всі системи в організмі, працюють без перешкод. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Повертаю жагу до життя, буде так. Цей віск загоює всі травми. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам.
Всі травми, Боже, Боже, поможи нам, будь ласка, вищі сили, допоможіть, будь ласка, травми загоюються, тілесні травми загоюються, відновлюються всі системи в організмі, покращується настрій, повертається жага до життя, закриваються е, пробиття енергетичного поля повністю, відновлюється щастя, радість, успіх, вдача, відновлюється робота головного мозку, відновлюється робота нервової системи до ідеального стану. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, буде так і так і є. Вищі сили, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Зараз вона закривається. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, загойте травми. Цей віск загоює всі травми нервової системи, тілесні травми, загоюються усі, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Телесні травми загоюються, відновлюються всі системи в організмі, до ідеального стану здоров'я покращується настрій, повертається жага до життя, закривається пробиття енергетичного поля. Повертається щастя, радість у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів. Налагоджується життя, буде так і так є. Відкриваються всі шляхи. От. А, так, і, і е, цей е, е, чистка, відливка допомагає всім. Промовляйте, будь ласка, імена близьких людей, військових, може ще просто говорити українці. Якщо ви потрапили на це відео, ви не відчуваєте страждань, от, і ви можете просто говорити українці, які постраждали. Це теж буде працювати. От. Можна навіть ставити відео без звуку, в присутності людини, якій ви хочете допомогти, це буде працювати. Добре, також а, на цьому все. Все, ми завершили. Все. Все буде добре, будемо лікуватися, все буде гаразд. Дякую ще раз за увагу.
Все буде добре, головне, що ми живі, все буде гаразд. Все, на цьому все. До зустрічі.